Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Сьогодні вирішила вам зняти таке відео без себе в кадрі. Якщо хтось не пам'ятає, як я виглядаю, знав, але забув, не знав і забув, можете передивитися мої попередні відео. Там є одне, як я на виставці була взагалі на п'ять хвилин. І подивитися, як я виглядаю, тому що я вирішила так: або я зніму відео хоча б руками в кадр, або знову ніяк, тому що я все, всі вихідні збиралась, збиралась і так і не зібралась зняти. І тому показую вам свою сукню, щоб ви знали, що я не лише тільки шкарпетки в'яжу. Я в'яжу ще цю сукню. В квітні вже буде рік, як я її в'яжу, і я сподіваюся, що я її таки до квітня дов'яжу. Значить, вчора я сіла і нарешті оброб... зробила обробку горловини на спицях два з половиною. Вона так трошки стягується, але після прання має гарно розрівнятися. Я вже цю сукню прала, і зараз вам скажу, чого я її прала. Вона так гарно розрівнялась, випустила трошки пушку. Коли я купувала цю пряжу, я одразу знала, що це буде сукня. І в це у мене пряжа п'ятдесят відсотків бебі-верблюд і п'ятдесят відсотків шовк. Вона має тисячу шістсот метрів в собі, і я її планувала в'язати на спицях хоча б три з половиною в чотири складання. Але коли я її отримала і побачила ці чотири складання, то там не то, що спиці три з половиною, там, от як я в'язала горловину, максимум два з половиною. Я зрозуміла, що на два з половиною, звісно, я не буду в'язати. І тому я розпочинала поворотне в'язання на спицях два сімдесят п'ять в п'ять складань. І потім вже від підрізів я перейшла на трієчку. Зараз в мене така ситуація. Мені не вистачає пряжі. І тому я хочу зв'язати цю сукню в довжину по максимуму. І я ще в себе знайшла пряжу. В мене був, я в'язала доньки светр. Це був в мене кашемір на шовку.
І він трошки відрізняється, він бежевий, але інший. Я вирішила, що в мене внизу будуть такі смужки, тому що мені потрібна, е, потрібна та довжина, яка мені потрібна. Ось тут воно в мене понизу, воно тяжке і е, ковзає. Отут в мене понизу будуть ось такі розрізи. Зараз в мене перед переодягнутий на цей шнурочок, а спинку я дов'язую. І ось коли я вив'яжу ось оцей моточок, скільки тут уже, я не знаю, грамів, і ось оцей маленький ще моточок. Ви знаєте, от коли вони ось так поруч, вони, здається, не мають такого прям різниці у відтінках. Ну, трошки є, але не, не, не категорично. Але от в полотні, бачите, вони відрізняються. І ось я його вже випрала на етапі до цих смужечок. Подивіться, як воно гарно розрівнялось, а випрала я його, щоб, ось, бачите, видно кривуляченькі петлі, і ось видно, як, як полотно розрівнялось. А випрала я його для того, щоб зрозуміти, якої воно довжини. Ну, мож, я думаю, воно під вагою там може потягнеться, скільки мені дов'язувати. І ось тепер я дов'язую ось оці моточки, і в мене залишаються рукава. І на рукава в мене залишається ось отакий змотиш. Тут п'ятдесят грамів. Я розділю це порівну і зв'яжу рукава, які, на які в мене вистачить. Я хотіла докупити цю пряжу. Знайшла магазин, в якому я замовляла. Ось в мене рукава ще від підрізів, тут, як то кажуть, нічого не робилось. Я знайшла той магазин, в якому я замовляла цю пряжу. Кажу, у вас є залишок? Вони кажуть, так, в нас є залишок кілограм, але ми вам не відмотаємо сто грамів. Бо мені реально навіть менше, ніж сто грамів не вистачає. Ми вам не відмотаємо, тому що вона в нас змотана е, частина в три складання, частина в два складання. От забирайте залишок двісті п'ятдесят грамів, ну це найменший. Пряжа не сильно така вже бюджетна, але мене навіть не це не зупиняє. Я не захотіла брати двісті п'ятдесят грамів, тому що коли я вив'яжу те, що, на те, що мені потрібно, і в мене залишиться залишок, я його реально от просто ну нікуди не притулю. Мені не вистачить ні на жилетку, ні на светр.
Це знову думати, якийсь, чи до неї підмот, чи, чи не зрозуміло що. А такий колір <clears throat> не так легко знайти до неї якийсь підмот. В мене, наприклад, є е, три різних відтінка ось такого вівсянкового бежевого бебі-альпака, і вона ні одна не підходить. От просто. А я, я дуже не люблю отаке рябе, оце міланжеве, ну це взагалі, ну в шкарпетках так, в речах це не мій варіант взагалі. І просто, щоб в мене валялось сто п'ятдесят грамів пряжі, вона не підходить на шапки. Вона, ну, вона з шовком, вона дуже, вона, по-перше, прохолодна, по-друге, вона така дуже м'яка, пластична, по-третє, я шапки не ношу. Ну і все, от тепер я викручуюсь з того, що в мене є. Будуть рукава до локтя, значить так і буде. Ну, що поробиш. Це все, що я вам хотіла розказати про свою сукню. І роботи, це ж, звісно, в мене шкарпеточки. Так, значить, в тому попередньому відео я вам показувала, що я купила в магазині SoShop пряжу, яка називається Opal Aquarelle. Ось від неї етикеточка. Ось так має виглядати шкарпеточка. Ось так вона і виглядає. Я підбирала секції, я заморочилась. Це в мене колір одинадцять п'ятсот тридцять чотири. Ось так він називається Opal Aquarelle Prinzessinnenland. Значить, я зв'язала пару десь на тридцять сьомий розмір. В мене тут п'яточка стронг, ось така, і ось така по стопі, як бабусина. Я, я так дуже люблю. До речі, оце шкарпетки зв'язані, е, сама модель по майстер-класу Ірини Олійник, в неї ці шкарпетки називаються «Смерека». Ось такі гарнюнькі в мене вийшли. У мене ще залишилось, мені здається, сорок п'ять грамів. Я ще добавлю якийсь у мене ось такий, мені здається, є опал. Зроблю контрастні, бо зараз в мене прям дуже мені подобається робити контрастні п'яточки, мисочки і резиночки. Ось такі у мене вийшли красивенні шкарпеточки. Це от прям, це прям, знаєте, оце поле тюльпанів, а оце поле нарцисів. Подивіться. Ну, хіба ні?
Ось, дивіться. Ну, да? Так, далі. Зувала, це одна, друга в мене ось на такому етапі. І, до речі, я в'яжу її на таких малесеньких, коротеньких шкарпеточках. Це в мене, дай Бог пам'яті, мені здається, що це, напевне, сініт. Такі вони десять сантиметрів. Вони, знаєте, для чого дуже зручні? Для шкарпеток вони не дуже зручні, вони зручні, вірніше, для дитячих шкарпеток, маленьких таких. І вони зручні для рукавичок. Ось. Це, це теж опал, мікстейп. І бачите, я тут наміксувала і таке, і таке. І все різнокольорове. Ось такі шкарпетки. І це також опал, але той, що б'юті. І це сто одинадцять п'ятдесят один колір. Ну, тут в мене ще не дуже є просувань, і це буде такий більший, більша шкарпеточка на шістдесят вісім петель. Шкарпетки із ось такого алізе. Ось такого алізе. Боже, я навіть не знаю, де в алізе колір шукати. Це Артісан. Напевне, оце дев'яносто дванадцять колір. Це мені Світлана Харченко дарувала цю пряжу. Вона в мене довго лежала, майже рік. І от зараз вона мені, подивіться, от мій букет тюльпанів, якщо вам видно. І це ось всі кольори. Що я хочу сказати про Артісан? Мені довелось їх в'язати на моїх нових спицях. Я вам їх також показувала. Це в мене Люке два двадцять п'ять, тому що він дуже тонкий. Прям дуже тонкий. Е, якщо я опал в'яжу на два з половиною, то Артісан ні, мені довелося в'язати на два двадцять п'ять, ну, бо вони були якісь такі хліпенькі. Я вже дов'язала до п'яточки. У мене зараз буде скорочення клину підйому. Вони в мене такі трошки вузькуваті, на таку буде нешироку ніжку, бо я набрала тут шістдесят петель, на так як спиці два двадцять п'ять, то ну, вони ж, звичайно, вужчі. Ви знаєте, я зараз прорахувала свій прогрес, я в'яжу шкарпетки з лютого двадцять третього року, тобто вже два роки я в'яжу шкарпетки. І якщо я починала з З товстої ниточки, шестинитки на трійки в'язати, навіть три двадцять п'ять. Чотиринитку я в'язала на два сімдесят п'ять. Я зараз ношу ці шкарпетки, для мене були вони такі, ну, трошки рихлуваті, я б так сказала. Але коли я перейшла на два з половиною, я ще набирала п'ятдесят шість петель. Зараз я стала в'язати настільки плотніше, що я набираю на свою ногу мінімум шістдесят чотири петлі. От шістдесят чотири петлі – це в мене прям стандартна, е, стандартний набір на мою ногу. І якщо я раніше в'язала всі шкарпетки такі, ну там типа п'ятнадцять сантиметрів резинки, п'ятнадцять сантиметрів халявки, і починала п'яточку, і п'яточка була бумеранг, то тепер я в'яжу мінімум п'ятнадцять рядів резинки і сорок п'ять п'ятдесят рядів пагомілка. І коли я в'язала захисникам шкарпетки, там треба було високий оцей погомілок, то мені доводилось в'язати по сімдесят рядів, тому що в мене така щільність, що вони, ну, якщо я чую там в дівчат, вони кажуть, там, типу, що на двадцятисантиметровий оцей, ну, щоб до п'ятки було, в'яжуть там п'ятнадцять сантиметрів резинку п'ятдесят рядів, і це двадцять сантиметрів, то в мене так не виходило. Мені треба було в'язати мінімум сімдесят рядів, і, і стопу е, також, щоб це був хоча б сорок другий сорок третій розмір, мені доводилось в'язати мінімум сімдесят рядів до того, щоб закривати мисок. Тобто я стала в'язати шкарпетки щільніше. Ось. Так що ось такі в мене ще шкарпетки в'яжуться. Це також пряжа Опал з нової серії. Я не знаю, куди я, правда, діла від неї етикеточку. Це акварель, і воно називається Зоненкрафт, Сила сонця. Так, я вставила тут контрастну п'яточку. Це пряжа в мене, здається, Регія. Ось вона. Ось така в мене Регія, чотири нитка, п'ятдесятиграмова, колір нуль два сто сорок, якщо вам цікаво. Так, і, і, і я в'яжу паралельно дві шкарпетки. Одна шкарпетка ще ось на такому етапі. Я тут е, Намагалась підбирати кольори, але я почала з середини шкарпетку і ззовні. І виходить, що та шкарпетка, яка ззовні, в неї трошки оці цяточки йдуть по-іншому. Ну, коротше, в мене трошечки, ну, трошечки, трошечки вони будуть різні. Але все одно дуже гарні. Оце прям мені дуже-дуже подобається. Ми, а, я вам зробила підзйомку, і там буде з етикеткою. Тому побачите номер. Ось такі гарні шкарпеточки. Теж на шістдесят чотири петлі, спиці два з половиною. Ось. Тепер точно все. Шкарпетки всі вам показала. Значить, ось такі в мене три, три пряжі. Це шкарпеткова пряжа. Ну, по складу і позиціонується по метражу як шкарпеткова сигнатура. Ось такі три кольори. І я в'яжу собі бабушкину кофту. Зараз спробую вам показати. У мене тут ще не, не, невелике просування. Значить, дивіться, в мене тут відв'язана ось така спинка, ще не до підрізів. Це японське діагональне плече. Я ще поки що не розібралась, як воно точно називається правильно. Значить, і в мене спинка буде фіолетова, а полички в мене будуть одна ось такого темно-сірого кольору. Так, в мене тут ось я тільки вив'язала закруглення горловини. Так, все кривеньке, косеньке, потім вирівнюється дуже гарно, тому що ж я ж в'яжу поворотним в'язанням. Дуже його через це не люблю, тому що лягає пряжа, як не попадя. Ось дивіться, зразочок. Бачите? В зразочку все гарно вирівнюється. Так, і друга в мене буде пілочка ось такого кольору. Я не знаю, це якийсь такий припилений ліловий чи рожевий. В общем, я в назвах кольорів не фахівець. Просто мені так сподобалось, і я от так ось, ось так ось в'яжу. Е, які будуть рукави, поки що навіть автору цієї задумки невідомо. Тому поживемо, подивимося. Зараз поки що ось так це в'яжеться.
І, до речі, в моєї в'язальної подруги Лілі з каналу Магія В'язання вийшов майстер-клас на те, як в'язати обробку. Це в мене буде кардиган з круглою горловиною, але ось тут попереду обробку я хочу спробувати зробити за її майстер-класом. Ось, так що, якщо ви в'яжете кардиган і не знаєте, як йому зробити обробку, можете заглянути до Лілі. Так, наразі це всі процеси, які в мене зараз є. І більше я нового нічого не розпочинаю, тому що, ну, самі бачите, скільки шкарпеток розпочато, які треба закінчити. Сукню треба закінчити. Ну, кардиган мені не горить. Зараз він вже мені все одно буде не актуальний. В мене без нього є ще три светри і три кардигани. Так що це, я так вже, знаєте, я готуюсь на осінь. От. Щоб вже точно в мене до осені була і, і кардиган, і спідниця. Може, ще щось там, доньки щось розпочну. Вона, до речі, нарешті одягла той жовтий светр, який я їй в'язала, прислала мені фотографію. Вона вже ходила в ньому на вихідних без верхнього одягу. Так у Львові вже було в ньому тепло, і вона каже, якраз те, що треба. Тому я дуже рада і буду щось їй новеньке в'язати. Трошки познімала вам котиків, трошки познімала вам кьольну. І хто додивиться до кінця, побачить ще, крім в'язання, трошки щось трошки інше. А я пішла в'язати, а вам приємного перегляду. Дякую, що до мене завітали. Дівчатка, показую вам готову роботу ось в такому форматі, тому що це в мене чоловічий светр, подарунок на день народження, і це буде аж в травні. Але так як в тому році я почала в березні і не встигла, то я почала в цьому році з січня. Ну, щоб вже наверняка. Ось так показую вам з руки. Як уже будуть готові фото, потім покажу готові, готове. Він в мене вже двічі випраний. Він вже випустив весь свій пушечок, який мав, тому що це кардна пряжа. Нагадаю, що це в мене суміш бебі-верблюда, мериноса і шовка. Я тут ще не заправила кінчики, Знаєте чого? Тому що мені здається, що чи то я так попрала, і що треба відпарити. Мені здається, що, по-перше, один рукав коротше іншого. І взагалі мені якось рукава здаються короткими. Хоча я міряю по іншому светру, і вони не короткі, але от у мене таке враження, що вони якісь короткі. Я поміряла цей светр на себе. Мені він вже аж пальці закриває. Ну, але не факт. Ну, саме головне, що в мене ще залишилась пряжа і достатньо. Тому, якщо що, я перев'яжу. Так, значить, що в мене про цей светр є вам розказати? Це в мене светр, який я в'язала, знаєте як? В попередньому відео розказувала, але коротенько нагадаю. Я набирала рівно спинку, потім я робила ось так ось три розворота, щоб зробити невеличкий скіс плеча. Е, і потім від цього е, плеча набирала вже наперед, теж робила ось так, тут навіть трошки видно, ось один розворот, ось другий. Також робила три розвороти, потім вив'язувала так, щоб була по горловинки закруглення, ось тут набирала рівненько, і все, далі просто в'язала вниз, і рукава набирала від, від, від цього краю. Ну, оце і все, що я вам можу сказати. Він буде дуже тепленький, гарненький, колір вам майже передається, він такий джинсово-синьо-сірий, гарний. Ось і все, моя готова робота. Весна в тихому німецькому селі. Ми приїхали в гості до дідушки німця, в якого ми жили, коли потрапили в Німеччину. Так гарно, така тиша, ліс.
Небо таке синє. А центр Кьольна. Буде якийсь такий пташик. Ось тут стоїть такий кораблик. І він собі ходить, щось шукає. Купила собі тюльпани по знижці. Оця букет сто п'ятдесят вісім гривень, звідки знаю, розплатилась українськими гривнями. Дивіться, в нас вже зацвіла магнолія вовсю. І ось такий тут райончик. Ось такі будиночки, якесь будівництво. А зараз, дівчатка, ось вам покажу, яку красу. У нас тут розцвіла алея з сакурами. Ось дивіться, як гарно. Ціла-ціла алея. Вон їх скільки. Це все молоденькі такі деревки. Їх декілька років тому посадили тільки. Може, в корону десь так. І ось вони такі гарні. Ростуть і квітнуть. Ну, ще молоденькі, звісно, нема таких великих крон, ну, але все одно дуже-дуже гарно. Ілюся не хоче їсти з миски. Вона хоче їсти на ліжку. Так вкусніше.